Я покаявся у дві тисячі восьмому році. І коли я зараз спілкуюся з братами і сестрами, які навернулися в дев'яностих роках, вони часто розказують, <laughs> як Бог діяв в цих дев'яностих роках. Це були дев'яності роки, початок двотисячних років. І вони розказують, що чудеса, знамена, це була, це бу-, це були такі буденні справи. Хрещення Святим Духом, люди переживали Бога, люди переживали Його силу, люди горіли у вогні Святого Духа, люди масово каялися, приходили в церкви. І оці брати, які покаялись в дев'яностих роках, там в дев'яносто першому, вісімдесят дев'ятому, дев'яносто п'ятому, вони м, з таким теплом згадують ці дев'яності роки і початок двотисячних, двохтисячних років. Я покаявся в дві тисячі восьмому році, і я сильно пережив Бога. Я сильно пережив Святого Духа. Я досі це пам'ятаю. Це було кілька разів. Ось. І коли я прийшов до Господа, мені вже говорять старші християни, що якраз в цей період оце пробудження, цей духовний вогонь, який був не тільки в тому місці, де я покаявся, а взагалі в Україні, він почав потрошки згасати. І я думаю, як би повернути ті дев'яності роки? <laughs> Чи повернуться ці роки в Україну, так, коли люди масово наверталися до Бога? Тому що ми бачимо, що війна, війна не навертає людей до Бога. Можливо, я помиляюся, тому що хтось приходить до Господа під час війни, хтось навпаки ожорсточується і каже, а де є Бог? Тому, коли ти покаявся, ти, хто дивишся це відео, от коли ти покаявся, в дев'яностих роках чи коли, і чому зараз немає, ну, принаймні, я так бачу, що немає от, от тих переживань, тої сили, тих чудес і знамен, того помазання, тої Божої такої присутності масової, яка була в дев'яностих роках. І все ж таки я схиляюсь, що це був такий час. Це був такий період в історії церкви, в історії української церкви, коли прийшло ось це от духовне пробудження, духовне пробудження. І навіть зараз, коли ми служимо людям, проповідуємо, і люди приходять в церкву, каються, але це якесь таке пока... Я не, я, я не суддя, я не можу вирівня... виміряти щирість їхнього покаяння, але таке враження, що люди просто слухають, розумом згоджуються, приліпляються до церкви якось так на рівні розуму. Я не кажу про всіх, але так в більшості, мені здається. От на рівні розуму вони згоджуються з тобою, ти це проповідуєш, але щоб люди реально переживали те, що відбувалося в дев'яностих роках, коли люди чули масово Божий голос, були Божі відвідини, видіння, Різні, різні речі відбувалися цікаві. Вони і зараз відбуваються, я кажу, тому що я не знаю, що в усіх церквах відбувається, але все ж таки, якщо подивитися, ми маємо інтернет, Ютуб, ну немає тої масовості, яка була в дев'яностих роках. І питання, чому? Чому так? Чому? Хтось каже, ну бо люди охололи, люди почали грішити. Не знаю, не знаю. Можливо, це дійсно був такий період, такий час, дев'яності роки, початок двохтисячних, коли прийшла така хвиля, і тоді все працювало. Що цікаво, люди в цей період молилися, е- і, і все рухалося, і люди зцілялися, звільнялися. Не було тих проповідей, як правильно молитись, як неправильно молитись. А зараз ніби вже стільки вчення, стільки знань, і мало б бути навпаки сильніше, потужніше, а цього немає. І ніби вчать, як потрібно молитися, а ти неправильно молишся, треба ось так молитись, треба молитвою віри молитися. А віз і далі там. Що правильно моляться, що неправильно моляться, а воно далі все стоїть там, де і стояло. Мені цікаво, от твоя думка, що це за період, що це був, що це був за період, от дев'яності, двохтисячні, духовне пробудження, чому зараз такого немає, та? Що потрібно, щоб, щоб знову ж таки було, від, від чого це залежить, чи це суверенна воля Божа, отак от вилити Духа Святого. А, от такі от роздуми, та? От такі от роздуми. З миром Божим.